Кочетков, аналітик, політтехнолог, колишній інженер, конструктор Д П К Б «Південне». Пане Олександре, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітаю навзаєм.
У нас двадцять перше листопада на календарі, четвер, десята двадцять ранку за київським часом. І станом на цей момент маємо вже повідомлення від наших повітряних сил Збройних сил України про атаку, яку здійснив сьогодні ворог по території нашої країни. Зокрема, за даними повітряних сил Збройних сил України, ворог застосовував різні типи ракет. Йдеться, зокрема, про те, що з Астраханської області Р Ф було запущено міжконтинентальну балістичну ракету з Тамбовської з винищувача Міг тридцять один К «Кинжал», а зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С сім крилатих ракет Х сто один. Шість Х сто один було знищено по інших ракетах, за даними повітряних сил Збройних сил України, без істотних наслідків. Ну, двадцятого листопада весь наш інформаційний простір був, знаєте, такий повний інформації про те, що ворог може застосувати ракету «Рубіж». Писали про її різні технічні характеристики, про те, наскільки вона потужною була. Зараз тип ракети, коли повітряні сили говорять про міжконтинентальну ракету, не поточнюється. Багато, звичайно ж, питань. Міг бути це «Рубіж» чи не міг бути це «Рубіж». Як ви прокоментуєте ось сьогоднішні новини ранку сьогоднішнього?
Ну, стосовно того, що там були Х сто один та інші там засоби, які нас атакують, тут жодних, жодних новин, на жаль, і це достатньо типова ситуація. Особисто я очікував значно більш масованої атаки, схожої на те, що ми позаминулу, позаминулу неділю мали. Мабуть, що таке вийшло, що вони не встигли підготувати стратегічну авіацію, тобто ракет у них вистачає. Вони мають, на жаль, змогу виробляти власні ракети і модернізувати старі, які залишилися з радянських часів. А от з засобами запуску, перш за все авіаційними стратегічними бомбардувальниками, в них проблема, вони їх виробляти не можуть, вони всі достатньо старі, тридцять-сорок років щонайменше, є і більше, і вони зношуються. І зношуються системи запуску безпосередньо, тобто після кожної масованої атаки вони змушені оглядати їх, ремонтувати і підготувати до нового старту. Тому, мабуть, що вони таки не встигли підготувати, і тому атака була не такою масованою. Стосовно ракети «Рубіж». Ну, це той самий випадок, коли <laughs> фахівці, я, зокрема, як колишній ракетчик, ну, я просто розвожу руками. Ну, нема такої ракети на озброєнні, нема такої ракети. Є в них свого часу була ракета «Тополь-М». Це така рухомий, рухомий стратегічний міжконтинентальний комплекс, чотири-шість тисяч дальність в нього, чотири-шість ядерних боєголовок в ньому було. Далі його модернізували. Модернізували, покращили дещо характеристики, попрацювали над головними частинами цієї ракети, і це вже називається в них Ярс. І він стоїть на бойовому чергуванні, він там десь їздить по дорогах в тайгі, в Сибиру, і несе бойове чергування, він не дуже відрізняється від попереднього Тополя за характеристиками так зовсім. І в сімнадцятому році вони збирались модернізувати вже Ярс, знов таки модернізувати бойові блоки, зробити їх таким, щоб вони краще, там, більш ефективно проходили протиракетну оборону ворога. Але вони відклали, відклали цей проект, тобто він є на папері у вигляді аванпроекту, а фінансування не вистачило, і вони всі гроші перекинули на доопрацювання бойових блоків проекту «Авангард». Ось такі там гіперзвукові, хоча, хоча насправді не гіперзвукові, і вони там не маневрують, але все було кинуто туди. І вони його там прийняли на озброєння, і «Авангард» повинен стояти на ракетах «Сармат», на ракетах «Воєвода», все таке інше. Тобто ніякого фактично ракети <laughs> «Рубіж» не існує фізично. Можуть бути якісь експериментальні, експериментальні варіанти, які базуються на тому ж самому давно відомому Ярсі. Атакувати Україну ядерною зброєю, стратегічним носієм, таким, яким потенційно міг би бути цей рубіж, ну це безглуздо, це все одно, що бити по собі. З тактичною так само ніхто цього не хоче, бо це страшенна ескалація, а Путін хоче домовлятися з Трампом. Якщо цю ракету, от з, з вашого повідомлення випливає, що її там могли переобладнати і замість ядерної зброї запхати туди <laughs> звичайну вибухівку. Але це повне безглуздя, тому що оці блоки головні, вони невеликі. Туди можна запхати, ну, кілограм сто п'ятдесят максимум вибухівки. Це значно менше, ніж це «Калібр», «Іскандер» і всі інші ракети, якими нас атакують. А от Х двадцять два взагалі майже тонну вибухівки несе. А точність у цієї міжконтинентальної ракети боєголовок, вона невелика, плюс-мінус триста метрів, тому що вона пристосована для ядерного е, пристрою, а для нього точність не має значення. Плюс-мінус триста метрів, але ж там двадцять кілотонн в тротиловому еквіваленті. Тобто атакувати такими неточними блоками зі звичайною вибухівкою, ну це безглуздя. І це навіть для Росії це занадто велике безглуздя, не має жодного сенсу. Тому я достатньо скептично ставлюся до того, що нас атакували балістичною ракетою, яка нікуди не може влучити. І я б сказав так, що була, були б якісь обов'язково коментарі з боку Пентагону, з боку наших партнерів, вони б мимо повз цього не пройшли, обов'язково коментували, що це новий крок ескалації. Навряд чи таке було.
Ну, це інформація, пане Олександру, яку ма-, яку маємо станом на десяту тридцять ранку за київським часом, двадцять першого листопада. Побачимо, як далі, власне, які коментарі будуть в подальшому стосовно ранкової повітряної атаки. Я з вами хочу поговорити про ось цю історію вчорашню, двадцятого листопада, яку ми спостерігали щодо дипломатичних представництв у Києві, коли посольство Сполучених Штатів сказало, що, ну, власне, відправляє своїх працівників на дистанційну роботу, тому що є загроза масованої повітряної атаки. Далі, під, ну, власне, долучилися до цього ще і посольства Іспанії, Італії та Греції. Сьогодні посольство Сполучених Штатів працює. В Міністерстві закордонних справ вчора заявили про інформаційне нагнітання. Президент Зеленський закликав завжди українців звертати увагу на повітряну тривогу, як зараз, так як це було на початку повномасштабного вторгнення, і закликав також Зеленський дбати про те, щоб ніхто не міг використати емоції людей у власних інтересах. Але отут цікаві коментарі були, зокрема, від британських військових аналітиків, які говорять про те, що Росія насправді могла, ну, мати на меті атакувати посольства західних країн як відповідь на от дозвіл, про який зараз пишуть в засобах масової інформації Сполучених Штатів та і Британії на використання далекобійних ракет цих країн для завдання ударів вглиб території Р Ф. Давайте, власне, політичний і безпековий момент от вчорашніх подій розглянемо. Як це ви бачите, чи погоджуєтеся, от, зокрема, з аналізом британського військового аналітика Шона Белла, який якраз сказав про те, що чому посольства так реагували, тому що от Росія могла визначити якраз і посольства як легітимні цілі.
Ну, власне, так і було.
Дякую, ударів.
Власне, так і було, і для Сполучених Штатів це загальна практика, вони, ну, бережуть не тільки дипломатів, а будь-якого громадянина Сполучених Штатів, і загибель будь-якого громадянина Сполучених Штатів – це Ч П, це починають розбиратися у пресі, в парламенті, в Конгресі, в Сенаті. Ну, величезна політична проблема. Ну, а якщо це мова буде йти про посольство, то проблеми ще більше. Звісно, республіканці використають це проти демократів, що ті там розганяють ескалацію, тому гинуть американці і все таке інше. Зрозуміло, що в, то, в цьому сенсі е, Держдеп Сполучених Штатів перестрахувався, і про всяк випадок він <laughs> закрив посольство, щоб, не дай Боже, що, буде удар, щоб постраждало було якомога менше. Так от, Росія після того, як було надан дозвіл на використання далекобійної зброї, там відбулося приблизно два <laughs> наслідка. Перший, Путін сховався. Путін сховався. На Росії пишуть, що він припинив з'являтися на людях, тобто він, мабуть, таки сховався в бункер про всяк випадок, хоча та зброя, яка, яку нам надали, вона не дістає до його бункерів, на жаль, поки що, будемо сподіватися. Ну і друге, що там пішла інформація з боку Росії, що ми будемо давати відповідь, і відповідь ця буде несиметрична, і там був абсолютно прозорий натяк, що будемо бити по базах, воєнних базах Сполучених Штатів по всьому світові, через проксі, там хусіти якісь інші, і будемо бити по посольствах по всьому світові. Це з Росії були такі заяви. Ну, Сполучені Штати зважили, при, взяли до уваги це погрози і про всяк випадок посольство закрили. Що там Греція, інші посольства, <laughs> вони просто про всяк випадок так доєдналися. Ну, гірше не буде, вирішили вони. До речі, і під таким, такою самою загрозою знаходиться посольство Великої Британії і Франції, але вони вирішили бути разом з українцями посольство не закривати, тобто проявили таку солідарність і мужність. Насправді, атаки по посольствах не відбулося. Я не можу сказати, чи були ще додаткові якісь там перемовини і взаємні погрози, але не публічні. Ну, тобто, Сполучені Штати могли, якщо по нашому посольству вдарять, тоді ми надаємо все, там, Поларіс і, і казна що, і будете мати значно більшу проблему. І, мабуть, що таки Росія не... не... Росія побоялася ескалювати далі, отримати ще більші, ще більшу удари по своїй території і ще більшу допомогу Україні. Ну, є така проблема, розсосалася, розсмокталася ця проблема. Ну і слава Богу, що так відбулося. До речі, ну, посольство Греції та інші, вони там в центрі міста, і там загроза мінімальна. Посольство Сполучених Штатів, воно дещо віддалено від центру міста, і там захист дещо менший. Ну, може, є в цьому певний резон, що вони закривали своє посольство.
Зараз в інформаційних пабліках чергові погрози від Росії, озвучені представницею ем зе ес російського Захаровою, що Росія погрожує вдарити по американській базі Пе Пе О у Польщі. Мовляв, цей об'єкт у списку зараз пріоритетних цілей ер еф. Чого такими заявами зараз домагається Росія?
Ну, повна дурня. Ну, серйозно коментувати пані Захарову, це <laughs> себе не поважати, вибачте мене. Але її заява, якщо її розібрати, то вона є якраз таким натяком, залякуванням, але залякуванням з побоюванням, з побоюванням атакувати е, базу П П О, ну це дурня, тому що вона захищена. База П П О захищена. Там достатньо багато ракетних комплексів, які швидше за все цю атаку відіб'ють, ну, дивлячись на практику застосування західного П П О ПРО в Україні, то базу тут вразити буде дуже важко. Там є бази в Жешові, зокрема, які, де зберігається техніка, яка, західна техніка, яка для України іде, але її накопичують на території Польщі. Ось туди вони писали, якщо б вони туди спробували б вдарити, ну в цьому був би якийсь воєнний резон. Тобто вони б знищили техніку, частину техніки, яка планується для відправлення в Україну. В цьому, але <laughs> вони розповідають, що вони там можуть атакувати протиповітряну базу, що є не дуже великою загрозою. Не дуже великою, навіть якщо вони і спробують. Тобто вони лякають, але обережно.
Ну, ці лякалки яку головну мету зараз мають?
А їм треба чимось відповідати. Нам надали дозвіл, нам надали ракету, і відразу воно полетіло. Воно полетіло по Курській області, і далеко полетіло, і там є відеозаписи, що там якийсь заглиблений, захищений, або це командний пункт, або пункт зв'язку, і там шість ракет Шторм Shadow, одна за одною, дуже точно, бах-бах-бах. Ну, фантастично. Величезні ракети фактично відпрацювали як ракети системи залпового вогню, які одна за одною кладуться в одну і ту ж точку. А це величезні ракети з величезної відстані, дуже точно. Що там було, не знаю, мабуть, що захищено, раз шість ракет, а росіяни кажуть, що їх було вісім, начебто дві збили, а шість таки пройшли. Тобто дозвіл відразу причинив наслідки, результати достатньо успішні. Відповісти вони нічим не можуть. От кажуть, в Росії, на Росії часто пишуть, от ми ще не починали, от ми як вдаримо, там все впаде, і світла не буде, нічого не буде. Та вони не можуть вдарити сильніше, ніж вони атакують нас зараз. Вони не можуть вдарити сильніше. От все, що в них є, всі можливості, не всі ракети, а всі засоби, якими ракети можна запускати, вони використовують. сто двадцять ракет – це приблизно максимум, який вони можуть зробити. І десь там сто-сто п'ятдесят шахедів і інших безпілотників. Оце вони можуть зробити єдиним залпом. Більше в них нема з чого цього запускати. Сильніше вдарити не можуть. Що їм залишається? Лякати словами. Лякати, лякати Захаровою. І треба, треба вийти було в ефір і просто промовчати. Це, мабуть, що таки було страшніше. Якщо вона розкриває рота, рота, це вже становиться смішно, не страшно.
А ось якщо до цього ще додати те, що Путін підписав оновлену ядерну доктрину, це теж елемент таких лякалок. І як ви прокоментуєте реакцію Заходу?
Безумовно. Безумовно, це саме інформаційний привід, бо ніякої ново, нової доктрини ядерної нема. Бо вони місяць тому прийняли на своєму засіданні загальне одобрям, прийняли зміни до існуючої ядерної доктрини і дописали туди декілька пунктів. А зараз що відбулося? А зараз на оцей документ, розроблений, підготовлений місяць тому, вони ляпнули факсиміле Путіна. Бо Путін, я ж кажу, вони самі пишуть, що він кудись сховався, навряд він що підписує власноруч, тобто ляпнули туди печатку. І що від цієї печатки змінилося в доктрині? Та нічого не змінилося. Як світ має на це реагувати і як він, власне, реагує? Ну тут треба розуміти, що воно таке ядерна доктрина ядерної держави. От ці документи, настанови, накази, за якими працюють військові, які безпосередньо займаються ядерною зброєю, вони таємні. Вони дуже таємні, це не можна, це, це військова таємниця, ніяким чином розголошувати не можна. Як вони діють, по яких командах, яким чином, які алгоритми і все таке інше. А доктрина її оприлюднюють. Для чого? Щоб це спрямовано, доктрина спрямована назовні, на, для потенційних супротивників, щоб вони чітко знали, що можна робити з ядерною державою, а чого не можна. Тобто ці самі червоні лінії, які не можна перетинати. Тому доктрина повинна бути абсолютно прозорою, абсолютно зрозумілою і такою, що не допускає подвійних трактувань. Щоб все було зрозуміло. Оце можна робити до сих пір, а оце вже не можна, бо буде біда. А оця доктрина не відповідає оцьому головному, головної вимогі, щоб вона була прозорою, зрозумілою і однозначною. Дві, два пункти цієї доктрини, вони перейшли з радянських часів, коли доктринами ядерної зброї і всім іншим займалися академіки, а не гопники, як в Росії зараз. Тому це абсолютно прозорі пункти. Ну, якщо є напад носіям ядерної зброї, так, треба відповідати. Зрозуміло, жодних, жодних подвійних трактувань. Якщо вибух відбувся на території Росії, бо ядерну зброю можна ж доставити на територію Росії не тільки літаком, або ракетою. Ну, най, найменший ядерний боєприпас, він важить сорок вісім кілограмів. Тобто фактично його людина в рюкзаку може принести. Відбувся вибух на території Росії, так, це напад, відповідаємо. Теж зрозуміло, це з радянських часів. А далі пішла оця творчість оцих гопників, які зараз керують фактично Росією з підворотні.
згадуючи, не випускаючи з себе цю підворотню, тому що там конкретики нема. Ну, там йде мова про те, що напад на Росію не ядерної держави, з допомогою ядерної держави, а який загрожує територіальній цілісності. От це як? От до якої межі загрожує? От те, що ми робимо в Курській області, вже загрожує чи ні? А в Астраха... Астраханську область сьогодні наші безпілотники полетіли. Це загрожує? Не зрозуміло. Тому це не працює, ніхто не звертає. Так само напад там на...
Ну, пане Олександре, але ж це працює як шантаж, розмитість формулювань.
Як шантаж, да, але ті, що приймуть, це для широкого загалу так страшно. А політики це все розуміють, вони бачать, що ні, тут чіткої лінії нема. Якщо безпілотники якісь полетіли, скільки? сто, двісті, триста, один, два. Через яку власну територію? Ту, що вони собі приписали і вписали собі в Конституцію української території, чи історичні території Росії, і там літають безпілотники, крилаті ракети, ті ж самі Storm Shadow, і інші ракети. Не спрацьовує, тобто нема чіткого критерію, тому до цієї зміни цієї доктрини всі політики на Заході відносяться достатньо, достатньо спокійно, достатньо равнодушно, вони не сприймають це всерйоз, виключно як інформаційний привід для чергового залякування. І нам так само треба це сприймати. Треба розуміти, що Росія не звертає уваги на власні документи, на власні закони. Закони забороняють їм осуджених брати до армії. <laughs> Вони ж рекрутують постійно, наприклад. В них вони ігнорують власну конституцію, бо вони там позаписують частину України у, у власну конституцію, але вони ж самі це ігнорують. Тобто вони не звертають уваги на власне законодавство. Відповідно, і доктрину не звертати не будуть жодної уваги. Все це буде рішення одноосібно, одного цього кремлівського фюрерка, і це буде його таке емоціональне, істеричне рішення, якщо він спробує використати ядерну зброю, чого, до речі, не хочуть і не дозволяють їм ані Китай, ані Індія, ані інші партнери по БРІКС. Це буде одноосібне рішення без будь-якої координації з цією ядерною доктриною. Я сподіваюся, що якщо він, не дай Боже, таки спробує прийняти таке рішення, це буде останнє рішення в його житті, але не останнє, яке не буде виконано.